Мої вітання! Сьогодні за допомогою мови програмування Python ми намалюємо герб. Звичайно, не такий красивий, буде більш примітивний, який можна намалювати прямими лініями. І сьогодні ми не будемо використовувати команди forward, left, right. Ми будемо будувати зображення тільки за допомогою координат. Тобто у нас буде використовуватись команда goTo. А як взагалі зробити будь-який такий малюнок? Ми повинні згадати з вами, що є у нас вісі координат X та Y. Середина це, або центр нашої сцени це буде ікс нуль, ігрек нуль. А, ну і тут перше, що ми робимо, ми переходимо до гори і будемо малювати зверху наш а, герб. Тому переходимо для себе, одразу помічаємо по координатам ікс нуль, ігрек двісті. Тобто по X, по цій ми будемо знаходитися в нулю, а по Y піднімемося до двохсот. І далі, крок за кроком, змінюючи всі ці координати, презентацію я лишу під відео, ми будуємо зображення. Ось на цьому етапі ми повинні з вами, ми дійшли сюди. Далі піднімаємо перо, так, або олівець, переходимо ось сюди вниз і знову його опускаємо. І після цього знову продовжуємо малювати. І завершуємо. Ось в цій точці. Тобто, у нас кожен ось цей слайд, який я показав, це у нас буде окрема команда GoTo. І ми будемо вводити просто координати, куди ми переміщуємося. Переходимо на сайт Replit, логінимось під своїм Google аккаунтом. Натискаємо або тут, або тут Create. Шукаємо бібліотеку черепашку і створюємо її. Створюємо новий файл. Бічну панель ми можемо закрити, доки у нас завантажується. Так. З першого по сьомий рядочок ось цей коментар ми можемо видалити для себе, перемістивши ось на початок.
Одразу розгорнемо сцену, зробимо її аж ось таку велику. Далі шаблон з квадратом ми видаляємо, і ось з цього моменту ми починаємо з вами а, малювати. Так, по-перше, ми повинні переміститись угору, але переміститись таким чином, щоб у нас нічого не малювало. Тому ми тут пам'ятаємо іще з позаминулого уроку, що це за запис у нас, так? Ми можемо писати кожного разу turtle, потім ставити крапку і виконувати якусь команду. А можемо одразу присвоїти значення нашої бібліотеки якійсь змінній, зазвичай це змінна T, і потім використовувати таку скорочену, такий скорочений запис. Да? Перше, що ми робимо, ми піднімаємо наш олівець, пишемо T, крапка. Далі використовуємо команду up, підняли вгору, і не забуваємо про дужки. Без дужок працювати не будемо. Не буде ця команда. Далі, знову T, і переміщаємось в ту точку на вісі координат, яку ми одразу указали. Тобто ми будемо починати з точки ікс нуль, y двісті. T крапка go to і указуємо тут x дорівнює нуль, y дорівнює двісті через кому. Запускаємо, дивимося. І побачили, що у нас наша черепашка перемістилася в а, цю точку, в яку потрібно, нічого не намалювавши. Далі переходимо до наступного слайду і дивимося, тут у нас уже ікс двадцять, y сто п'ятдесят, але ми повинні вже намалювати. Тож, перед тим, як переходити до малювання, ми указуємо T, опускаємо олівець донизу і не забуваємо про дужки. Далі T, go to, і в дужках указуємо x дорівнює, здається, там було двадцять, y дорівнює сто п'ятдесят. Давайте подивимось, що у нас відбувається на сцені. Так, є, намалювалось. Так, давайте перевіримо. двадцять, сто п'ятдесят, все правильно. Після цього ми беремо і переходимо ось сюди донизу. Тут уже у нас координати двадцять і п'ятдесят. Тож, ми знову пишемо t, крапка, go to, x дорівнює двадцять, y дорівнює п'ятдесят. Дивимося.
Так, ось воно дуже добре так малює. Можна навіть зробити ось тут п'ятнадцять, щоб трішки у нас було як на малюнку. О, ну тут уже дивлячись, як ви хочете. Можна і не використовувати, можна лишити двадцять. Так, тобто, і тепер ми кожного разу беремо і просто перемальовуємо а, наші координати, переписуємо. Тобто ми можемо подивитися, скільки у нас тут слайдів. До речі, на ось цьому тут одразу дві о, координати у нас. І а, зробити наступне. Ми можемо просто написати t крапка go to, відкрити, закрити дужки, написати x дорівнює, кома, y дорівнює. Взяти, скопіювати цей рядок, натиснувши контрол C, і вставити його нижче декілька разів. Ну, ось, наприклад, десь, нехай поки що ось так. Далі переходимо до наступного слайду і дивимось наступні координати. Так, ми це вже зробили з вами. Тобто ось тепер п'ятдесят, нуль. І тут просто переміщуємось серед цих рядочків і указуємо нові координати. Перейшли знову до презентації і написали нуль, а і тут нуль і мінус п'ятдесят. Так, таким чином ми з вами будемо переміщуватись по сцені і змінювати розташування нашої черепашки, вона буде малювати. Зараз я трішки пришвидшу до моменту, коли ми будемо опускати, піднімати перо, а далі, напевно, також більш у швидкому темпі зроблю, щоб не витрачати ваш час. Так, перевіряємо, що у нас тут намалювалося. Угу. Перемістились повністю туди, куди ми і хотіли. Тепер нам потрібно перемістити ось сюди нашу черепашку, тільки щоб вона ось тут нічого не намалювала. Тому ми знову натискаємо T, Up, дужки. З нового рядочку указуємо координати ось тут на самому низу. Це у нас буде нуль, мінус п'ятдесят. T, go to, X дорівнює нуль, Y дорівнює мінус п'ятдесят. І після цього починаємо знову малювати. T, опускаємо перо І далі піднімаємось до ось цієї відмітки. Це у нас буде, а, здається, там нуль, нуль. Тобто це у нас буде середина нашої сцени. T крапка go to, x дорівнює нуль, y дорівнює нуль. Дивимось. Є. Тепер ми малюємо літери Я і літери В, а, і завершуємо таким чином малюнок нашого гербу. Для цього нам знадобиться ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять рядочків GoTo. Тож, я їх додаю. І тепер, просто дивлячись на презентацію, починаючи звідси, просто додаю координати. Також, напевно, на перемотці, щоб не витрачати час, я думаю, тут нічого незрозумілого немає. Так, все. Давайте перевіримо, чи все правильно я увів, чи воно правильно все малює. Як ми бачимо, герб у нас готовий. Єдине, що, ну, давайте зробимо його більш красивішим. Ну, по-перше, ми додамо сюди товщину нашого пера. Для цього указуємо T, pen size, і в дужках указуємо товщину п'ятнадцять. Я думаю, буде добре. Також давайте одразу ж використаємо колір. Давайте буде у нас жовтий. T-color. В дужках відкриваємо лапки і указуємо yellow. Запускаємо. Так, виглядає добре, але мені не вистачає в даному, в даній практичній роботі не вистачає фону. Тож для початку для нашої сцени я повинен зробити а, змінну. Ну, нехай це буде у нас window. Також більш-менш стандартна, а, стандартна назва змінної. Дорівнює. Тут я указую нашу бібліотеку. Далі службове слово через крапочку screen, тобто екран.
Так. І дужки. Після цього я можу використати уже для нашої сцени, для нашої window, о, якісь атрибути. В даному випадку це буде колір фону. Window, крапка. А, а, фон буде у нас background, тобто B G, і указуємо color. Так, ну і зазвичай ми указуємо синій, да? Запускаємо, дивимося. Так, все працює. Єдине, що мені дуже ріже цей синій колір, тож я візьму і використаю колір Navy. Також є такий колір, дуже схожий він на синій. Являється відтінком синього. Так, більш такий темний, а, і по очам так не ріже. Отже, сьогодні ми з вами створили за допомогою нашої бібліотеки черепашки мови програмування Python, намалювали ось такий герб. Причому це можна зробити з будь-яким зображенням. На наступному уроці також щось цікаве придумаю. Можна виконувати, ну, ось приблизно ось таким чином, ну, будувати приблизно розуміючи, де у нас будуть знаходитись. Можна взагалі, я думаю, на наступному уроці так і зроблю о, листочок і намалюємо на вісях координат прям а, координати такого більш складного зображення. Ну, щось е, тут також намалюємо таке красиве. А на цьому у мене сьогодні все.